Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в БРАВЛ СТАРС для того, щоб реально докачати цей Battle Pass. Він мене вже дуже сильно втомив, і докачати його буде доволі складно, тому що, ну, я такий собі чувак, не особо жорсткий перець, але я знайшов один єдиний класний вихід. Він заключається в тому, що у мене є багато квестів, і ці багато квестів пов'язані сильно з ось цим персонажем. На ньому три квеста мінімум. Три квеста мінімум, а це багацько. Значить, ми по-любому її беремо, вона в нас сьомої сили, першого тіра, значить, ми будемо проти ботиків реально валити. І далі нам треба вибрати режим, в якому у мене теж багато квестів. Це у нас Бравл Ball або Ranked. Можна, в принципі, пошурувати на Ranked, але тоді я не візьму Лолу, правильно? Тому у мене ще отака тема є. Або Бравл Ball, або... Ну, в принципі, соло цю тему можна лутанути, попробувати гайнути, подивитись, що там взагалі відбувається. Тому що в теорії я зараз можу лупити, дай Боже, прям капець, як жорстко. І в цілому все у нас буде максимально, максимально чітко. Тому що ботики розвалюються супер легко, і ти собі сидиш, собі кайфуєш, бемс. Я, правда, на цьому персонажі зіграв одну ігру, я вже не пам'ятаю, як вона. А, все, поняв. Правда, я не знаю, що тут ульта робить, бо я не пам'ятаю, чи я нафармив тоді ульту чи ні, коли грав. Але дамажа вона немало, диви. Дамажа вона немало, але надо мансити проти оцього типа. І ще було б хорошо не померти. Оба, є момент, забрали. В принципі, проти ботів легесенько, але я би хотів пограти проти когось жорсткого і викачати хоч когось на п'ятий ранг. Не на п'ятий ранг, а на 25-й ранг. От, бо це реально прикольно. Мені цікаво, я ще нікого не викачував на 25-й, це реально було б цікаво. Але щоб когось викачати на 25-й, мені для початку треба нормально розлупашитись. Я не знаю, що робить ульта. І походу мені вже хана. Свалюємо. Просто свалюємо. Я не знаю, чи вона мене не добила, але треба свалити, відхилитись, бо це капець. Осталось три чоловіка, ми вже по-любому в топ-3. Хай вони там валяться між собою, там Ніта і Шеллі. Шеллі капець. Оба. Так, та братуха, надо такого тагрити от себе. Бо то не чесно, ми 2 на 1, мені так не пойдет, надо знайти, де ти заспавнив ту штуку. Ага, вона аж там. Ладно, тебе ми вбиваємо, щас підемо зламаємо ту штуку або просто свалимо, щоб та штука загрилась на Ніту. Щас дивись, медведь іде до мене, потім він загрився на ту штуку. Ніта десь в кущах сидить 100%, тільки де? Вона померла? Обалдеть! <laughs> Це що за прикол? Ладно, дивись, яке в мене квестів на цій лолі. По суті, купа, купа квестів. Ми щас їх всі повиконуємо максимально легко. І я сподіваюся, що буде максимально чітко, чітко, чітко. Бо коїнів у мене дуже мало, я би хотів попрокачувати ще багато юнітів, але тупо не вистачає коїнів. Їх тупо не вистачає. Хоча я вже купую третій Battle Pass за підряд, мені все рівно не вистачає коїнів абсолютно. Так, тут у нас ворон. Нехай він дамаже бочку. А він ще ерундою якоюсь страдає, ти диви. Ми отакою просто приходимо, забираємо, у нього вже ж хп дуже мало. Нащо ж він всі заряди свої потратив? Ну, ботики є ботики. Так що, <laughs> що ж поробиш. Лола доволі таки непоганий персонаж, як я поняв. Вона така цікавенька. В неї, правда, reload дуже повільний. Прям такий повільний, повільний геть. Але що ж поробиш?
Нічого не поробиш. Так, тебе ми виносимо. Стараємося винести. Я не знаю, що робить ультимейт, але по ідеї він на ближній дистанції дуже хорошо впливає на мене. Тому ми <laughs> його активовуємо і йдемо валити Бель, тому що нема чого. А, ульта в мене спавнить тімейта отакого малого, поняв? Я не знаю, правда, що вона робить, але в теорії це щось доволі таке прикольне. І диви, бемс, опять квестики то виконуються. Мені ще всього-навсього 3 гри виграти і побивати ще кілька чоловік. 8 нібито. Якщо я не помиляюсь, 8 чоловік убити. Ну, 8 чоловік убити це насправді складно, але в теорії ймовірно, дуже-дуже ймовірно, тому можна за 3 гри попробувати вбити 8 чоловік. І на ізічах просто нормально підкачатися, кайфанути. Щас просто головне бочечки бемс, раз, потім бочечка два. Казали мені, що на кота у мене пасівка дуже погана, тому що вона тільки в соло або в дуо у таких штуках працює, але ж мені не треба іншого, понімаєш? Я на коту більше ніде не граю, окрім оцього виживання з банками. Тому що банки бустять дуже сильно кота мого, поняв? І через що мені подобається на коту грати. І на цій мапі на коту можна нормально лупити. Тому що тут є де сховатися, є звідки напасти, є звідки напригнути. Коротше, кіт, типу, класний. Це, можливо, один із перших персонажів, яких я буду викачувати до 25-го рангу. Правда, Карл доволі таки теж солідний перець. Давай отаку ось візьмемо баночку. Хай там Карл розбирається з цим ось кольтом, а кольта ми попробуємо якось винести, але й кольт мене теж забрав. Ну я, по ідеї, перший його вбив. Да, мені ранг 4, але квести я так не виконав. А ні, мені зарахували перемогу, прикинь. Мені треба ще вбити, получається, 6 чоловік і виграти 3 гри. Виграти 2 гри, вбити 6 чоловік, це значить по 3 чоловіка за гру. Я постараюсь убити максимально багато, але, блін, просто хочеться всі квести відразу виконати, поняв, а не грати ще раз, ще раз. Ну ми тим самим все одно качаємо кубки, бо мені треба дуже жорстко прокачувати кубки, тому зараз будете час від часу уже частіше бачити Бравл Старс, тому що треба качати кубки, треба прокачувати клан наш. Без цього тупо нікуди, тому буду активніше валити в Бравл Старс. Так, тут Бібі. Бібі, давай. Отако до тебе прийду, заберу в тебе оцю штуку. Попаду по тобі ще трошечки. І отако, блін, ще ерунда, хп в неї осталось, давай забрати, надо кіл робити. Так, тут ще в нас ця подружка. Тут ще кольт прокачаний, але кольту трохи дали плюху і кольта дозабрати. Ультанути. Ой-ой-ой, тікаємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, мене винесли все-таки. Ну, я хотів отхилитись максимально жорстко, тому не стріляв, але все рівно, топ-3, нормально. Так, і ще одну гру виграти і вбити 5 чоловік. 5 чоловік за одну гру. Ні, це нереально. Я думаю, що я не зможу на цьому персонажі вбити 5 чоловік. Хоча я супер жорстко постараюсь, я не пам'ятаю, скільки я вбив зараз за цю гру. Напевно, одного тільки всього-навсього. Супер мало я вбив, Бібі мені не засчитали, що я вбив, походу. Хто зна, хто зна. Я вже, блін, не пам'ятаю, кого я там вбивав, але треба кольта розібратись з ним трошечки. Бемс, він ще й не стріляє по мені, щось він, коротше, такий чувак, загадковий перець. Та й, в принципі, можна і так потушити всіх. Блін, диви, не добив. Оце галімо. Трачу багато часу, міг би ще піти когось убити. Френка, наприклад. Ну, Френка ХП дуже багато.
Оце я погано роблю. Він як ультане, то буде капець. Отако, бемс, мінус Френк. Уже непогано. Я з ультою бігаю. Я не знаю, правда, що робить мені ульта. Треба піти забрати ще цих персонажів. Отако ось, бемс, забрали. Я вже стільки кілів дав, три. Мені ще небагато. Мені ще ерунда по кілам. Якраз якщо я цих двох заберу, буде чітко. Я двох, мабуть, не заберу. Щас попробую. Так, ти йди сюди. Мінус. Робимо ульт ще один. І давай цього чела. Отако, бемц. Рознесли. Дуже багато кілів зробив, но, напевно, не вистачає мені. Давай подивимося. Так, вінстрік хороший, це хорошо. І да, я зробив 5 кілів. Чітко. Оце максимально вообще потужно. Бемц, рейерний стардропчик сюди. Яєчко, бемс, блінги, ще рейер стардропчик, нормально, вообще хорошо. Вообще з кайфом. 17 936 кубасів у мене є, вообще з кайфом. Щас би 18 тисяч апнути, було б вообще супер. Ще повиконував нормально так квестів. Давай гемчики, гемчики на дорозі не валяються, вони є в батл пасі. І їх треба конкретно збирати, щоб потім щось приоткрити, щось ще щось, епічний стардропчик сюди. Ще ось о, коїнів купа. Коїнів просто тонна. Оце хорошо, коїнів підлутав. І кайф, зовсім скоро у мене вже підуть класні скіни. Зовсім, зовсім скоро. Фух. І осталось не так багато. Не так багато. Зато коїнів є 6 тисяч. Можна вже реально допрокачувати, кого я хотів, наприклад, Ембер. Ембер у мене до 10 сили. От, її то можна підкачати ще жорстче. Но, що саме цікаво, на Ембер є доволі прикольні штуки. Ось оця Бемс купуємо. Напевно, да. Напевно, купуємо 100%. Reload speed плюс 15%. Потім тут, напевно, оця штука, я не знаю. Напевно, ось цю штуку треба брати, але поки я не впевнений. Оця штука, олія заповільнює на 10%. Доволі класна штука, але можливо мені на Ембер було б непогано ХП відновлювач. Даже не знаю, коротше, треба дивитись, думати, поняв? І гаджет не знаю, який точно, скоріш за все, ось цей. Або ось цей, треба буде відос якийсь подивитись, бо я особо сильно не розбираюсь, щоб прям жорстко. Потім разом з цим всім у мене є квести на Сквіка, якого я, по ідеї, прокачав жорстко, але так і не грав за нього. У мене ще й на ньому мутація якась вообще жорстка. І можна було б попробувати. Яка гра в нас ще з мутацією? Геймкраб, ну у мене там нема квестів. На Бравл Бол можна попробувати шугайнути, але чорт зна, чорт зна. Що би ще таке попробував? Саме багато в мене кубків у Ліона, 666 кубасів, до 25-го ранга його реально жорстко прокачувати, треба десь 700, напевно. Ну, багатенько надо. Ну, можна на цій мапі попробувати разок за нього гайнути. Можливо, я все-таки зможу перемогти, ну або хоча б не слити кубки. Бо в основному, коли я граю за нього, то я багато-багато сливаю. Хоча це не завжди. Дуже рідко, але іноді й часто. Це треба, коротше, щоб пощастило дуже жорстко. Бо 10 чоловік, всі дуже хочуть жити. От, наприклад, ось зверху є перець, і він ще зі мною буде битися. І ще й кіт, прикинь. Отак це відбувається. Він просто вдів коробку изначально, прибіг до мене і мене завалив. І мені мінус 8 кубків. І тепер мені треба ці мінус 8 перекрити перемогою, щоб получити плюс 10 хоча б. Або за друге місце там плюс 7 чи скільки. Обалдеть. Ну ти бачив, да, як мене кіт розвалив? Просто моментально. Просто взяв і розвалив мене котяра. І що робить? Бо кіт імба просто. Кіт крепка імба. Він дуже жорстко валить. Ну, може, і я трошки протупив.
Так, свалюємо. Забираємо капсули собі. Надо жорстко прокачуватись. Надо жорстко прокачуватись. Так, там шарф. Шарф теж солідна штука, но шарфа можна розбити. Так, і матраса, і цього всіх побивав. Хорошо, ще один кубок. Сюди. Ну, не кубок, а баночка. Мені ульту зарядити було б непогано. Но баночки теж тема. Так, тут Вольт. Вольт теж дуже сильний перець. Надо бути обережним з ним. Шість чоловік осталось, надо бути дуже обережним. Хоч і в мене банок багато, мене тут винести може багато хто. І, можливо, навіть всі, тому що, ну, не такий я супер жорсткий тип. У діда є ульта. Дід може накидувати жорсткі плюхи. Хоч я по ньому теж разик попав, но дід теж солідний дядько. Надо бути обережним, я за діда був грав, то дід хорош, надо почекати. Тут шарф бігає. Шарф теж прокачаний з хайперчарджером, і в нього є ульта, а в мене ульти нема. Диви, бач, як він мене просто на easy розвалив, цей шарф клятий. І шарфа вже розвалив дід, тому тут така от ситуація, бачиш? І по суті я все одно в мінусі в кубках, тому що за перший раз я мінус просто 8 мені дали. Тому далі прокачуватись уже реально складно. Прям реально складно кубки фармити. Це або надо з кентом грати, який теж хорошо грає, або в соло дуже жорстко валити. Ну і за того, що я на Леоні не так часто валю, я дуже часто провтикуюсь. І ось оцей шарф. Знову ж таки, він разом зі мною попався. І ще один шарф, просто сіки шарфів цих. Це просто прикол, вони щас ульту назбирають, і він же ж мене просто рознесе. Можливо, треба було клона спавнити, цілком ймовірно. Він щас купу банок назбирає, той шарф клятий. І просто мені капець. Будем такою агрити трошки, поняв? Щоб він хп багато не мав. Він уже напав на когось там. Ми баночку собі підзаберемо. Отако. І одійдемо від нього. Бо в нього банок в два рази більше, він доволі солідний дядько. Опять топ-5 у мене. Мені треба дочекатися якихось ситуацій прикольних. Так, шарф отут в кущах збоку. Угу. Ульти в мене нема. Окей, шарф пішов на вилазку. Пішов когось шукати. Щас до мене прийде, блін, і воно мені взагалі не надо. Я йому нічого не зроблю. В принципі, можливо, зроблю, но треба бути дуже обережним. Бачиш, і ніхто не б'ється, всі тупо ждуть. Всі тупо ждуть, і тут хто переміг, той переміг. Надо буде клона заспавнити, сховатися бистро. Так, ще когось там убили були. Це хорошо, Пайпер вбили, Кольт убив Пайпер. Жесть, просто рознос. Наскільки тут складно вже валити. Так, шарф убив Кольта. Спавнимо цього чела, переходимо ближче. Ага, ну він бачив. Він бачив. Він бачив і знає, де я. І клон пропав. Не прикольно. У них пішов поєдинок. Спавним, ультуєм. Біжимо за ним. Все, вони двоє померли, один одного вбили, я зайняв топ-1, хорошо. От і прикинь, наскільки складно мені тут кубки фармляться вообще. Але зато дали ще одне яєчко, рерне, плюс блінги, непогано. Зато трошечки кубків по ітогу підфармив на Леоні. Але, звісно, не так багато, як міг би підфармити на якомусь іншому герої. От. Значить, суть не в тому. Суть в тому, що мені треба попробувати ще когось хорошо попідкачувати. Попідкачувати в якому плані? Мені треба квести виконати. І квестів у мене дуже багато в ранкетах. В ранкетах у мене прям багато квестів. Ну, у мене і в Бравл Болі квестів багато. І І я бачу, що в мене на грома є в двох місцях квест. В двох місцях є на грома. На сквіка раз, два. На сквіка в двох місцях. Короче, у мене вообще тут купа на всіх. На всіх є все. Мені треба щось розібратися. Щось якось, якось, якось. У мене є на якусь жіночку, поняв? Типа, не знаю, як вона. Ось сьо, на оцю. А я на ній не грав? Я на ній вроді грав, а вроді ні. Я якось і не помню вообще, хто це така. Я тупо не пам'ятаю. Настільки багато персонажів, що я всіх вообще запомнити не можу. Вони для мене якісь такі всі, поняв, які були раніше в ігрі, тих я пам'ятаю. А оце з цього моменту, то я вже не сильно пам'ятаю. Ага, така в тебе плюшечка, да? Окей, давай дивитись. По ідеї дамажиш ти хоч трошки, ну і нормально. Так, тут кольт лаза. Ну, в принципі, то не є проблемою поки що для мене. Надо з Джесі розібратися. Отако плюшечка бемс. Кольт іди геть. Отаку плюшечку Джесі. І ще одну плюшечку Джесі сюди. Ультом би розібратись. Ультанув. Ага, ульта наблизі працює, поняв. Ще одного добив і все, топ-1. Отак easy це фармиться, поняв? На маленьких рангах, на великих уже реально складно. <laughs> Без шуток, прям ну складно. Але дивись, скільки в тебе просто квестів на перемоги. Мені треба тупо ще 4 перемоги зробити на ці подружки. Я думаю, ми це easy зробимо. Хоч вона в мене і не викачана там супер жорстко, але в цілому нормальна штука. Я думаю, що ми зможемо перемогти. Так, забираємо баночку. Тут Бель. Тусується, в Бель можна плюшку дати. У База теж було б хорошо плюшку дати. Але Бель по мені попала. У База там уже банок багато, він хоче підійти десь налутати ульту трохи. Але я би наоборот підійшов би і постріляв по ньому трошки. Мені би оцю баночку, але Баз просто підходить жорстко, в нього банок багато. Він хоче підфармити сильно. Тут ще Бель, яка теж дамаже сильно. Блін. Ой-ой-ой, оце я получив плюха. Мені таке не пойдет, мені треба хілитись. <laughs> Так, тут Бібі. Вона база розвалила, походу, да? Тут цей монеточний герой. Ладно, не стріляємо, хілимося. Бо той постріл, який я попаду, не попаду, воно мені нічого не дасть. У мене дуже мало банок. Цей чувак ще тут. По ньому потрошечки попадаємо, і він ультанув, взяв гамнюк. Але за топ-5 мені не дасть перемогу, не зарахує, да? Да. Обалдеть! Це, звісно, серйозно. Це серйозно дуже сильно. Мені треба щось пробувати придумувати. Так, Енджело ось заряджає свій прикол. Ну, мені байдуже, ти заряджай, ти заряджай, заряджай. Забайтив. Диви. Таке відчуття, наче він ще стріляти не вміє, але я теж. Ну я хоч раз попав, він ще ні. Ну він якраз попаде, то він вообще мене вбити зможе. І я його добиваю сюди влучним пострілом бемс. Так, ти шуруй геть. Своїми закидальними штуками, які дамажать капець як жорстко. Отако ти плюшечку. Аби ще одненьку. Диви, ультує. Чи що це робить вона? Я ще не знаю, хто це. Ну, отако вона мене винесе через барикаду. Так, Кольт. Блін, і сильно не піду в центр, поняв? Обалдеть, мене тупо рознесли, клята штука, вона мене так зонила, поняв, я не міг ні черта зробити. Ну, четверте місце мені зарахувало перемогу, звісно, але це не то, що я хотів би.
Так, іди геть, поняв? Це моя коробка. Отако пішов геть, воно ще підривається другим разом. Давай відхилюсь чуть-чуть. Нормально. Пойдет, пойдет. Іди сюди. Отако. Опять на тоненького чуть не помер. Дайте хоч, блін, перемогти, остання гра все-таки. Так, тут є ось і челікс. Отако. І вас тут багато. Забираю ще одно і Бібі, йди сюди. Це скіном, кстати, класним дуже. Ну, снаряди так по-дебільному летять, поняв? Просто конкретно так повільно снаряди летять, що це капут. Я не знаю, це якийсь такий персонаж цікавий. Просто на ньому дуже складно грати. Я не знаю, хто на ньому майстер, той реально крутий чел. Но я насправді не майстер, але нормально кубасів я підфармив. У мене майже 18 тисяч кубків, мені ще 8. Я виконав ще трошки батл паса штук. Мені іконку дали, якусь ще стардропчик епічний, непогано. Ще, кстати, оці штуки. Сема якогось я качаю, не знаю, хто це такий. Мені скін на Тіка дали бомбезний. Equip. Хорошо. І осталось мені ерунда, 4 левела, просто клятих 4 левела, квестів ще тонна. Але це все ми будемо вже виконувати в наступних серіях. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, що в наступний раз у мене вже буде точно 18 тисяч кубків, коли я почну записувати відос, бо мені ще фармить і фармить ці кубаси реально хочеться. Реально хочеться отримати купу-купу всього супер класного, тому що це капець. Два яйця, кстати, безплатно дають. Давай пооткриваємо. Кстати, не знаю, що буде тоді, коли кінчиться оновлення. Міфічне яйце. Легендарне? Обалдеть! Це скін? Да! На Брока скін обалденний! Equip! Сюда, обалдеть! <laughs> І ще одне епічне і мутація. Про що я говорив? Я не знаю, що буде. Мутація на вольта, кстати. Не знаю, що буде, коли всі мутації пропадуть. Тобі дадуть якісь бонуси за те, що в тебе було багато мутацій. Можливо, ні. Я просто навіть не знаю, скільки в мене цих мутацій є, поняв? От в чому прикол. Типа, тут же ж вибрати по мутаціям не можна. Можна вибрати тільки по кубкам, наприклад. Ну, коротше, по всьому. Дивись, в мене є одна мутація на Бель, 2, 3, 4, 4 мутації, 5, 6 мутацій, 7 мутацій, 8, 7 поки що мутацій, 8 мутацій, 9 мутацій, 10 мутацій, 11, 12, 13 мутацій у мене є. В цілому немало. Але скін на Брока просто бомба. Просто бомбезний скін. Обалденний. <laughs> В общем, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати. Обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Саня. Всім пока-пока.